Стара дерев'яна підлога, неутеплені стіни, кабінети без ремонту, відсутність справної каналізації. Так функціонує у Черкасах дитяча поліклініка номер один по вулиці Благовісна. Батьки маленьких пацієнтів повідомляють в соцмережах про очікування на прийом лікаря в напівосвітлених коридорах та на обшарпаних стільцях. Коли востаннє був ремонт закладу, дізнавалася Ольга Хорошко.
Черкащанка Оксана Мельник разом зі своїм сином прийшла до міської дитячої поліклініки номер один на консультацію до педіатра.
Приміщення старе, дуже старе. Нічого не можу сказати. Хорошого мало можу сказати. Хоч перший етаж зробили, то вже лучше.
Черкащанку Тетяну Приходько відсутність ремонту не бентежить.
Мені головне врачі, а то, що підлога, то що, ну, аби врачі були добрі. І дивилися за дітьми хорошо, а так підлога, ну.
Щороку дитяча поліклініка обслуговує близько п'ятнадцяти тисяч пацієнтів.
Працює на даний час ще лабораторія, працюють лікарі-педіатри, тільки лікарі-педіатри, є масажні кабінети, є відділення фізіотерапевтичне відділення, ну, фізіотерапевтичне відділення.
За тридцять вісім років розташування комунального закладу у приміщенні по Благовісній вулиці капітальний ремонт тут провели на одному з чотирьох поверхів. Торік на ремонт поліклініки направили дев'ятсот сімдесят дев'ять тисяч гривень.
Зробили ремонт холу і регістратури по сучасним вимогам, такі, які були якби міськвиконкомом нам предоставлені.
Ремонт у фізіотерапевтичному відділенні працівники робили власними силами.
Вікна замінили, а стіни залишили і потолки. То ми, звичайно, освоїли професії малярів-штукатурів. Всім відділенням разом, не дивлячись, хто санітарка, хто лікар, хто медсестра, ставали, робили, купляли. Ну, те, що маємо, звичайно, це не євроремонт, ну хоч більш-менш.
Коментувати ситуацію на камеру заступниця директора Департаменту охорони здоров'я та медичних послуг Черкаської міської ради Надія Гетьман відмовилась, посилаючись на зайнятість. Телефоном пояснила, ремонтні роботи у поліклініці зможуть бути розпочаті лише після затвердженого кошторису та експертизи кошторисної документації. До кінця року такі процедури не заплановані.
Тобто проводити капітальні ремонти ми можемо тільки за рахунок і при прийнятті рішення міськвиконкому, а іменно під затвердження програми соціально-економічного розвитку, підтримання наших пропозицій депутатами. Наші пропозиції депутатами не були підтримані.
Ольга Хорошко, Максим Шевченко. Новини.